Слава Україні, шановні підписники! Сезон гарбуза оголошую відкритим, тому сьогодні готуємо м'якенькі, пухкенькі, дуже ароматні гарбузові панкейки. Почнемо, звісно, з базового інгредієнту, а саме з пюре з гарбуза. Можете купити готове, а можете зробити самостійно. На моєму каналі вже є кілька роликів, де я показувала у всіх подробицях, як це зробити. Тому переходьте за посиланнями в кутку екрану або під відео та подивіться, як робити гарбузове пюре в домашніх умовах. Тоді в цьому ролику я не зупинятимусь на цьому і не буду витрачати ваш час. Тісто робиться дуже просто, ну а всі інгредієнти та їх кількість будуть, як завжди, указані під відео. В першій мисочці змішайте спочатку всі вологі інгредієнти, а саме молоко, йогурт, яйце, олія або масло та гарбузове пюре. Ретельно все змішайте та переходимо до сухих інгредієнтів. В принципі, можна і в одній посудині тісто намутити, але тоді це вже будуть не панкейки, а оладки. Прянощі, звісно, додавайте за своїм смаком. Якщо десь завалялась попка імбиру свіжого, то використайте краще її, ніж сухий. Так буде ароматніше. Тепер до сухих інгредієнтів додамо вологі і перемішуємо. Ретельно, але не дуже довго, інакше панкейки втратять свою ніжність. Тут я вже побачила, що тісто виходить дуже густе, тому одразу хлюпнула трошки молочка. В залежності від вологості гарбуза вам може знадобитись трошечки більше рідини або трошечки більше борошна для того, щоб отримати тісто потрібної консистенції. Вона має бути приблизно як у густого жирного йогурта. Дайте тісто постояти 10-15 хвилин і можна смажити. На один млинчик приблизно 3 столові ложки тіста. Вогонь середній, пательню можна змащувати маслом, можна без масла або без олії смажити, як ви звикли. По часу приблизно 3 хвилини на одній стороні під кришкою. І коли на поверхні з'явилися такі бульбашки, а бочка трошки схватилися, можна перевертати на іншу сторону ще десь 2 хвилинки. А тепер ще трошки загальної інформації. Перше. Окрім пюре гарбуза, ви можете використовувати морквяне або яблучне в таких самих пропорціях. Другий пункт. Ці млинці, тобто панкейки, вибачте, підходять навіть тим людям, які не люблять гарбуз, як, наприклад, я сама або мої діти. Пункт третій. На цьому каналі всі рецепти такі, бо вони для мене в першу чергу. От сходіть за посиланням в кутку екрану на гарбузовий чизкейк, він просто топ. Або ще дуже раджу американське гарбузове печиво з кремом. Та й гарбузовий крем-супчик там є. Ну, коротше, дуже раджу, всі посилання залишу, сходіть, подивіться, користуйтеся сезоном, класний овоч і дуже багато можливостей.
Ну ось, панкейки готові, їх виходить приблизно 10 штук. М'якенькі, ніжні, ще й збагачені клітковиною. Саме до таких гарбузових панкейків якось феєрично пасує кленовий сироп. Можна і без сиропу, а, наприклад, лише з йогуртом. Теж дуже-дуже кльово. Готуйте із задоволенням, діліться враженнями, запитуйте в коментарях, я завжди радо відповідаю.